Mira cómo quema saca fuego otra vez. Cómo se
Завершився третій вид спартакіади відокремленого структурного підрозділу Івано-Франківського фахового коледжу фізичного виховання Національного університету фізичного виховання і спорту України з перетягування канату. І хоча цей вид досить простий, емоції та спортивний азарт учасників і вболівальників аж зашкалювали. Серед першокурсників після відбіркових сутичок у фіналі зустрілись команди 13-ї групи, класний керівник Світлана Михайлівна Бельмега та вихованці Романа Романовича Москалика з 15-ї групи. Тут перемогу святкували студенти 13-ї групи, а третє місце перетягнули студенти 14-ї групи, класний керівник Леся Ярославівна Маріна, у однокурсників з 12-ї групи. У другокурсників точилась не менш інтригуюча боротьба за перше місце між командами 20-ї та 28-ї групи, за які вболівали класні керівники Наталія Степанівна Човган та Леся Василівна Серман. У цьому двобої перемогли студенти 20-ї групи, а третє місце після перемоги над студентами 24-ї групи дісталось другокурсникам 21-ї групи Андрія Романовича Сем'янчука. Більш поважні третокурсники, так само як і бакалаври, вже свої сутички проводили у манежі коледжу. Тут найсильнішими стала 37-ма група, класний керівник Тарас Яремович Личаківський. На другому місці 38-ма група Світлани Василівни Вихованської, а третє місце у 31-ї групи, класний керівник Андрій Валерійович Бучкур. Серед бакалаврів у фіналі зустрілись студенти 11 Б та 21 Б групи класних керівників Валентини Петрівни Брус та Тетяни Василівни Князюк. У цій сутичці сильнішими були майбутні бакалаври 11 Б групи, а третє місце вибороли студенти класного керівника Назарія Валерійовича Вознюка з 12 Б групи у 23 групи. Після трьох видів спартакіади, яка присвячена 85-річчю з дня створення коледжу, серед першокурсників лідирує 15-та група, класний керівник Роман Романович Москалик, фізорг групи Арсен Мандюк. Серед другокурсників на першому місці вихованці Серман Лесі Василівни з 28-ї групи, фізорг Павло Францук. У старшокурсників на першому місці 34-та група Інни Євгенівни Сулейманової, фізорг Богдан Стецюк. А у здобувачів освітнього рівня бакалавр на першому місці вихованці Назарія Валерійовича Вознюка з 12-ї Б групи, фізорг Олег Велигорський.